Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців, прагненні побудувати українську самостійну державу від Сяну до Дону, які українці будуть господарями своєї долі. А для того, щоб українці захотіли бути господарями своєї долі, їм для цього потрібно прокинутися зранку і подивитися прямий стрім «Українські сокиряни». От у нас перша людина в онлайні з'явилася, і вона починає дивитися стрім. Добрий ранок, дорогі друзі. Починаємо прокидатися, починаємо працювати. Черговий ранок важкого третього року, важкої для України, дуже важкої і страшної війни. Чесно кажучи, продовжувати стріми, не продовжувати, буде хтось дивитися, не буде хтось дивитися. Продовжуємо працювати. Для початку попрошу всіх, хто буде дивитися стрім, підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов, український історичний. Підписатися. Ще прошу, підпишіться, будь ласка, на резервний канал. А у нас є резервний канал «Українські сокиряни». На Ютубі набирайте назву «Українські сокиряни», канал Ютубі. І підпишіться, будь ласка, на «Українські сокиряни». Резервний канал, на всяк випадок, зараз там більше 230 підписників, доженемо до 1000 і будемо мати запасну, як би кажучи, площадку вести стріми. Ну і хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка у нас Приватбанку. І по темі сьогоднішнього стріму. Як бачимо, ми події в Європі, події в світі, події в Україні розвиваються динамічно з страшною динамікою. Динаміка страшна, тому що Україну кожен день обстрілюють ракетами. Це вже кожен день, вже друга неділя підряд, як росіяни знищують Україну ракетами, просто нищать ракетами, а від вчорашнього вечора знищують керованими авіабомбами. Страшний удар по Харкову. Скоріше всього, оце і були ці трьохтонні керовані авіабомби, які росіяни давно готували. І що Україна може протипоставити цьому? Ну, по-перше, Нам потрібно готуватися ще до місяця удару ракетами. До місяця. Тому що Росія накопичила ракети, Росія накопичила різні ракети, різного радіусу дії, різної дальності польоту і різної по своїй могутності, по вибуховій силі. І цими ракетами Росія буде працювати ще місяць. Тому українцям потрібно просто єднатися і набратися терпіння. Приблизно днів через 20 у росіян ракети закінчаться. У них теж ракети не виробляються з швидкістю одна ракета за хвилину, тому нам просто потрібно терпіти. Якщо у нас Київ перекритий добре, в принципі, ПВО Києва працює практично на відмінно, то в Україні з проблемою ПВО навіть західної областей дуже великі проблеми. Для того, щоб перекрити Україну ракетами Петріот, потрібно десь 50 батарей. 50 батарей. І їх потрібно було просто купити. В нашому світі все купляється за гроші. Ну а на превеликий жаль, усі гроші в Україні йдуть на бруківку, стадіони, на дороги. Це навіть зараз і на озеленення. Як в обласному центрі Чернівці, моєму рідному, величезні суми виділяє мер на озеленення міста. Спочатку рубали дерева, тепер садять нові, озеленяють місто. І так, правильно, де ж ми візьмемо гроші на дрони? Пам'ятаєте, програма «Мільйон дронів». Ну, де ті мільйон дронів, так? Дрони, правильно, дрони клепають волонтери, дрони клепають добровольці. Ну, а про 50 ракет, 50 батарей «Петріот» да, протиракетної оборони ніхто практично не каже. А чому ніхто з журналістів так практично не каже і з оглядачів, крім одиниць? Чому Україна не закупляє? Чому гроші не йдуть на ПРО? Чому? ПРО – це повинен бути окремий рід військ. Він і є окремий, але ж він потрібен розвиватися, так? Окремий військ потрібно робити радіоелектронної боротьби. Начебто у нас зробили. Результати які? Працювати потрібно, а у нас, на превеликий жаль, працювати в плані протиракетної оборони, в плані закупки, перекриття надійного щита над Україною. А я не знаю, хтось хоче чи не хоче. Ну, робиться, напевно, щось, але дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало. І далі, про хід війни. Я у вчорашніх стрімах уже казав учора, що Росія починає видихатися.
Вона півроку майже, а майже рік накопичувала сили для наступу. Правильно, для наступу. І оцей наступ на Донецькому, на Луганському напрямку, широкомасштабний наступ, коли вони взяли Бахмут, вони взяли Авдіївку, починає тихенько захлинатися. Тому що у них починаються проблеми з живою силою, але живу силу вони, в принципі, можуть заганяти кожен день. У них 30-40 тисяч мобілізованих в місяць, а в росіян проблеми з технікою. Техніки у них не хватає, колісної техніки у них не хватає. Україна знищує колісну техніку, знищує танки росіян швидше, чим вони виробляють їх. Тому вони намагаються колісну техніку взяти в Білорусії, білоруської армії. Там у них в білоруській армії цього заліза ще хватає з радянських часів, але диктатор Лукашенко ховає цю техніку, не даючи взяти її росіянам у білоруської армії. Ось така диспозиція. Ворог видихається, Росія видихається, тому Путін, Пєсков і шут Путіна Діма Медведєв починають говорити про мир. Тому що Росії потрібен мир, потрібно перемир'я хоча б на півроку, хоча б на 6, на 8 місяців. Ну, на півроку це точно. Для того, щоб до вересня місяця, до серпня місяця накопичити сили і потім думати про осінню кампанію. Не забуваємо ми ще правильно, що в Росії буде посівна. І в Україні буде посівна, і в Росії буде посівна. В Україні проблема з посівною, тому що трактористів ловлять з тракторів і тянуть в ТЦК. В Україні проблеми з посівною будуть, тому що в селах нема кому сіяти. Про це, на превеликий жаль, наша влада думати не хоче. Поліцаї, прокурори, ТЦКшники, митники, значить, судді, чиновники, депутати у нас сіяти не вміють, не хочуть і не будуть. Вони вміють лише збирати бабло. Ну, а хто буде у нас сіяти? Проблема. Та сама проблема у Росії з посівною. Росія – це величезна країна, там величезні площі під посівну, а у них проблема. Правильно, проблема з тим, що наші ударами дронів, українських дронів, які почали випускати літального типу, вона знищила вже третину, пошкодила, знищила третину російських НПЗ. І це проблема для Росії.
Правильно, проблема для Росії — знищення НПЗ, значить, нема чим заправляти російські танки і нема чим заправляти російські трактори. Але це проблема не тільки Росії, а проблема Америки. Америка нам відкрито зв'язала руки. От Америка наш надійний союзник, надійний партнер. Від слова була колись. А зараз Америка нам просто зв'язала руки, просто зв'язала Америка нам руки і не дає бити по Росії. Госдеп США офіційно заявив, що не потрібно бити по російським НПЗ. Газета Financial Times американська заявила, що така позиція Госдепу може привести до поразки України в війні. Правильно заявила Financial Times. Чому може привести до поразки України в війні? Тому що давно вже багато хто каже, і я в тому числі, що у Україні потрібно вести війну на території Росії. Війна на території України, знищення української економіки, знищення людей, знищення українського майна приведе до поразки. Нам треба воювати на території Росії. Це єдиний вихід витягнути війну. Я вже не кажу про виграш війну, просто витягнути війну. Витягнути війну. Інакше, якщо ми будемо допускати, що війна буде йти тільки на українській території, Україна програє або капітулює. Це однозначно. Тому правильно вирішило наше політичне і військове керівництво України перенести війну на територію Росії. Але тут Госдеп США сказав стоп. І ми бачимо, що за 2 неділі останні ударів по НПЗ не було. За виключенням одного удару в суботу. Все. І росіяни починають ремонтувати ті НПЗ, які були знищені ударами наших дронів. Чому Америка турбується так про Росію? Ну, по-перше, я вже давно казав, що американський бізнес і зараз працює в Росії, тільки не напряму, тому що санкції Америки, а через другі, через треті руки. По-друге, є такі речі, як зернотрейдери. Великі зернотрейдери, американські компанії, які займаються продажем російського зерна. І ці зернотрейдери вкладають гроші в російську посівну. Американським зернотрейдерам потрібно, щоб Росія відсіялася зараз весною, а якщо наші дрони будуть знищувати і далі НПЗ, росіяни не зможуть не тільки заправляти танки, але не будуть мати змоги і сіяти.
Тому Госдеп заставив правильно Службу безпеки України, Головне управління розвідки, наше військове політичне керівництво не бити по Росії. І вже 2 неділі по російським НПЗ ударів немає. Ось така сумна річ. Америці невигідно, щоб Україна перемогла Росію. Просто невигідно. І тут поняття навіть не прагматизму, а поняття в тому, що політика Америки – це не прихильність до тої чи іншої країни, це питання вигоди. В Америці один Бог – це американський долар і інтереси самої Америки. Якщо б Америка займалася ровом з крокодилами, да, і стіною від Мексики, це було б добре. Але Америка в останній час вона вже пхає відкрито носа в українські справи. Вона не допомагає. Уже практично півроку від Америки ніякої допомоги немає. Тільки Америка пхає носа в наші справи і не дає нам громити рашистів. Просто зв'язує Україні руки. От коли Україна почала громити російські НПЗ, коли почали вже наближуватись до удару по Кримському мосту і по НПЗ великому в Новоросійську, а там, правильно, третина російського НПЗ в Новоросійську обслуговує американські компанії, то нам зразу Госдеп дав по рукам, і Україна перестала бомбити територію Росії. Що це? Це приведе до поразки або до капітуляції України. Америка нам грошей не дає. Америка не допомагає зброю. Америка нам б'є по рукам, не дає бити по території Росії. До чого це приведе? Правильно, до поразки України. І нам не поможе навіть нова мобілізація, новий закон про мобілізацію. Тому що, ще раз повторюю, війна йде на територію України. Рашисти нас знищують тут, на нашій території. А ми Росію не знищуємо. Росіяни повинні відчути удари по російській території. Тільки тоді Росія піде назад, почне відступати. А так вони мають перевагу. Ось така сумна ситуація. Сумна ситуація. Так, сумна ситуація. З'явився у нас російський бот. Ну, українці поки що ще важко прикидаються, а російські боти вже, бачите, російські боти вже заходять на прямий стрім. От. Ситуація сумна ще тому, що у нас союзник зараз тільки Європа. Америка фактично Америка фактично зараз не є нашим союзником, тому що їй невигідна поразка Росії. А от Європі вигідна поразка Росії. І зараз розгорівся конфлікт між Макроном і Вашингтоном. Тому що Макрон, хоча робить якісь заявки, да, що потрібно ввести війська НАТО в Україну, а Вашингтон цього боїться. Страшно боїться. Страшно боїться, тому що, правильно, тому що якщо Європа об'єднає усі європейські армії, а Європа виробляє свою зброю, Франція виробляє свою зброю, Чехія виробляє свою зброю. Якщо Європа об'єднає всі європейські армії, а 300-тисячна сухопутна армія є в Польщі, то Росію можна просто розгромити. Але ж Європу розділяють. Росія розділяє Європу. Зараз вибори в Словаччині, там якась сенсація в першому турі, вибори будуть в інших європейських країнах. Ну і ФСБ і ГРУ Росії кидають туди вагони грошей, щоб поставити при владі політиків, які прихильно відносяться до Росії. Та же проблема зараз в Угорщині, в Росії, тому що хочуть знести уряд Орбана. А Орбан – це вірний слуга Путіна. Коротше кажучи, завдання Росії не дати зараз об'єднатися Європі. Не дати. Тому що якщо Європа об'єднається і буде допомагати Україні, то Росії будуть непереливки. Я вже казав, російська армія починає видихатися. Після наступу, великого наступу, завжди потрібно правильно що? Відпочити. І тому Путін з Пєсковим, з Медведєвим зараз кричать: ми готові до миру. Тому що Росії потрібно мінімум 4-5 місяців, щоб привести до ладу свої війська, поповнити живою силою, поповнити технікою. А наші Збройні Сили України їм це не дають робити. Не дають робити. Тому Росія і по-звірячому починає бомбардувати українські міста, змушуючи нас до мирних перемовин, щоб мати передишку. Ось така, друзі, сумна така статистика, сумна статистика, тому що ніколи не потрібно нікому вірити. Україні не потрібно нікому вірити, від слова зовсім. Нам потрібно думати тільки про свої інтереси і шукати ситуативних союзників. Саме в цьому запорука нашого успіху і запорука перемоги у війні. Чи можна перемогти Росію? Можна, якщо знайти союзників, об'єднатися з союзниками, а у нас союзники – це Європа передусім, тому що Європа розуміє, Європа починає розуміти, що Слідуючим за Україною буде Європа. Якщо Україна капітулює, то Путін через 2-3 роки піде на Європу. Через 4 роки, через 2-3 роки. Але те, що Путін піде на Європу, ніякого сумніву немає. З вами був Ігор Швець. Дякую за ранковий стрім. Бажаю гарного, спокійного дня. Підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписуйтесь на резервний канал Українські Сокиряни. На Ютубі набирайте Українські Сокиряни, назву канал в Ютубі. Ну і хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду дуже вдячний вам за допомогу. Гарного ранку, доброго дня. До зустрічі, рідні.